Тим часом правоохоронці теж підрахували кількість постраждалих. У МВС повідомляють, що під час охорони громадського порядку та локалізації масових заворушень в центрі Києва від вогнепальних поранень загинуло 9 правоохоронців. Госпіталізовано 350 працівників міліції та військовослужбовців внутрішніх військ МВС України. 74 з них отримали вогнепальні поранення. На сайті йдеться, що працівники міліції користувалися виключно гумовими кулями. Цим спростовують інформацію про застосування вогнепальної зброї. Кажуть, потерпілі отримали тілесні ушкодження від агресивно налаштованих мітингувальників, які застосовували вогнепальну зброю, обрізи мисливських рушниць та інші спецзасоби.
Наголошую, що правоохоронці не використовували вогнепальну зброю. Під час локалізації заворушень працівники міліції були озброєні лише спецзасобами для відстрілу еластичних куль. Вся відповідальність за ці події, які відбулися, на мій погляд, повинна лягти на плечі цих безвідповідальних політиків.